Служив добровольцем з дві тисячі двадцять третього року. На Майдані у Рівному рідні, близькі та знайомі прощаються із загиблим військовослужбовцем Олександром Кравчуком. Чоловік родом з Рівного, навчався у ЗОШ номер двадцять вісім, згодом у двадцять шостій спортивній школі, адже займався футболом та грав у молодшій лізі клубу «Верес». Освіту здобув у коледжі економіки та бізнесу.
Подобалось те, що він любив Бога і в сім'ї це дуже передавав, донечкою опікувався. Ну, я більше з його дружиною, скажімо так, спілкуюся. І Саша завжди, коли ми приходили в гості, посмішка його, він завжди з посмішкою зустрічав, проводжав.
Перед війною Олександр Кравчук працював кухарем. Подруга загиблого пригадує, як він допомагав їй на весілля. Розповідає, як хвилювалася, аби Олександру дали можливість зустрітись із його дружиною.
Ще Сашко допомагав, оскільки він повар, він також допомагав, консультував, тому що дружина теж повар, кондитер, і вони допомагали нам на весіллі нашому з чоловіком. Дуже молилися, коли він на навчанні був, і був один день буквально просто, що Маша каже, можливо, йому дадуть дозвіл. І ми дуже молилися і просто раділи, що йому дали цей день побути. Він був, ми не побачились, але ми раділи за те, що дочка і дружина, вони мали цей день спілкування.
Олександр був членом Євангельської церкви міста Здолбунів. Вірив, що служба – це його поклик від Бога. У березні дві тисячі двадцять третього року чоловік добровільно доєднався до лав Зе Ес У. Зі слів знайомих, Олександр мав сильний характер та був відданим своїм побратимам. У квітні поточного року він врятував двох своїх друзів.
Його така е, відданість хлопцям. Останній його вихід був, передостанній вихід, він спас двох своїх друзів. Коли дрон летів в їх машину, він єдиний, хто був, залишився цілий, і він, по суті, перев'язав Іллю, нашого хлопця з Білої, з Білої Криниці, і він дав для нього хорошу таку допомогу. Другого хлопця свого підтримав. І маючи таку, скажімо, сміливість десь діяти і впевненість, він, потім лікарі казали, дав дуже професійну допомогу. По суті, він спас цих двох хлопців.
На жаль, солдат загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Торецькому напрямку. Йому навіки двадцять дев'ять. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.